Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Добро ради Бога. Тита три один. Нагадуй їм, щоб до всякого доброго діла готові були. Хоча Патрік зазвичай не носив із собою гроші, цього разу перед тим, як вийти з дому, він вирішив покласти в кишеню п'ятидоларову купюру. Вже під час обідньої перерви в школі, де він працював, Патрік зрозумів, що Бог підготував його до задоволення нагальної потреби. Посеред галасу в їдальні він почув такі слова. Скотті, дитині, яка потребувала допомоги, необхідно покласти п'ять доларів на його рахунок, аби він міг харчуватися до кінця тижня. Уявіть, які емоції сповнили Патріка, коли він віддав свої гроші, щоб допомогти Скотті. У посланні до Тита апостол Павло нагадав християнам, що вони врятовані не з їхніх діл праведності, і щоб вони дбали про добрі діла пильнувати. Життя може бути насиченим, перевантаженим і неспокійним. Турбота про власний добробут може бути непосильною. Однак ми, віруючи в Ісуса, повинні бути готовими до добрих справ. Замість того, щоб перейматися тим, чого ми не маємо і не можемо зробити, давайте подумаємо про те, що ми маємо і що можемо зробити з Божою допомогою. Отже, ми допомагаємо людям у задоволенні їхніх потреб і цим прославляємо Бога. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Що може перешкоджати вам бути готовими до вчинення добрих справ? Як ви можете перебудувати своє життя, щоб бути готовими допомагати людям, які цього потребують? Помолимось. Дорогий Отче, будь ласка, прости мене за часи, коли я нехтував можливостями зробити добро. Допоможи мені з більшою готовністю допомагати іншим. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».